Це був хлопець з моєї школи, вот, а він був таким бунтарем, багато дівчат, багато якогось уваги.
А чого він на тебе звернув увагу? Як думаєш?
Мені здається, він одразу побачив, що я жертва. Тому що ці відносини, вони були доволі аб'юзивні. Він був доволі жорсткий. І ці відносини були десь 4,5 роки.
4,5 роки? Ти розуміла? Ну і в який момент ти зрозуміла, що це не той, або що він поводиться дивно?
Десь за рік до розставання. Це було доволі давно, я
Він не бив тебе? Блять, що?
бувала по-різному.
Бувало по-різному?
Я
Окей, ви 4 роки разом, коли він вперше тебе вдарив?
десь 2 роки ми зустрічалися.
І яка була твоя реакція?
Зв'язочки в голові.
Це зрозуміло, але після цього.
Ну, шок.
І?
Шок, нерозуміння і страх з'явився до цієї людини, але через те, що це емоційне перше кохання і прив'язаність така доволі сильна, ти не можеш просто сказати, знаєш що, забирайся і, типу, я не знаю.
А потім по класиці ще починаєш себе винити, що це я щось не так зробила, напевно.
Да. Да, бо він казав, що ти мене спровокувала.
Піздець. А.
Да. Це було загалом ревнощі, тому що він бачив, що я працюю, що я вчусь в університеті, навколо мене купа амбітних, класних хлопців, яким я подобаюсь. Але я не бачила їх, тому що коли я в відносинах, в мене чоловіки — це одразу без полі, немає статі у цих істот.
Угу.
Розумієш? І я не сприймала їх ніколи, я ніколи не давала приводу. І коли вже це відбулось, і я пішла в протест, і в мені з'являвся характер, мені з'являлась оця захист ось цей, тому що я зрозуміла, що все, тобі нема до кого йти, нема кому тебе захищати.
Сама на себе.
Да, і я стала дуже жорсткою.